Всім добрий ранок, радий всіх бачити. Знову вівторок, проект "Разом плюс", молитовне служіння. Кожного ранку о 6 годині ми можемо зустрічатись. І наша програма дуже проста. Ми на початку вивчаємо разом Слово Боже, потім ми ділимось в наші групи і можемо також поспілкуватись і звершити молитви в групах. Нагадаю, що по вівторках ми з вами досліджуємо дуже важливу тему: як повернути Богу наше життя, як поставити Його у центр нашого життя. На підставі першої книги Самуїла ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем, досліджуємо важливу для нашого відродження цю тему. Сьогодні в нас вже четверта книга, четвертий розділ, тому можна відкрити. І давайте ми будемо разом читати, роздумувати. Можна писати відповіді на запитання в чат, там наше спілкування. Це дуже важливо. І тих, хто буде продивлятись на записі, також, будь ласка, пишіть свої думки, відповіді, молитовні прохання у наш чат. До слів Самуїла прислухався весь Ізраїль. Мабуть, варто нагадати зв'язок цього вірша з попереднім розділом. Ви пам'ятаєте, як Самуїл почув голос Божий, був покликаний і зробив те, що Господь попросив його, проявив послух. І потім нам відразу Біблія каже, що і до слів Самуїла прислухався Ізраїль. Ізраїль слухається Самуїла, поважає, приймає до уваги його слова, його повеління, його накази. Ну і дуже просте правило для нас: якщо ми з вами прислухаємось до Слова Божого, то і люди, які будуть слухати нас, будуть також проявляти цей послух. Дуже просте правило, такий закон, тому давайте звернемо увагу на це. Вони отаборилися при Евен-Езері, тоді як филистимці стояли табором під Афеком. І ми пропустили ще такі невеличкі речення, і у той час Ізраїль вирушив на війну проти филистимців. Отож, військові події, військовий стан. Филистимці вишикувались у бойові лави проти Ізраїлю. І розпочалась битва. Ізраїль був розбитий филистимцями під час бою на полі битви. Полягло близько 4000 чоловік.
І коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали: а чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Давайте візьмемо з собою в Шило ковчег Господнього заповіту. Нехай він буде серед нас і врятує нас від рук наших ворогів. Ми бачимо, що текст нам каже про поразку Ізраїля на цій війні. Була битва, була тяжка битва, і люди задають правильне питання. Питання, яке ми з вами повинні задавати, коли в нас є поразки, невдачі. Чому? Питання вірне, правильне, але висновки, рішення, які люди приймають, де вони шукають відповіді на це питання, вони не зовсім вірні. Люди вважають, в третьому вірші написано, що давайте візьмемо ковчег, він рятує, він нас рятує від рук ворогів. Люди не розуміють, що хто рятує, що є інструментом, символом чогось. Питання вірне, але висновки, які люди роблять, невірні. У нас так само можуть бути невдачі, ми правильно повинні задавати питання, чому? І ми повинні шукати, кажуть, в правильному напрямку ці відповіді. І далі ми читаємо, тож військові послали в Шило, взяли людей, не питають Бога взагалі, котрі спровадили звідти ковчег заповіту Господа Саваота, що сидить на херувимах. Ковчега Божого заповіту супроводжували, можна підкреслити, обидва сини Ілія, а нечестиві люди, але супроводжують дуже, дуже важливий предмет – Ховні і Пінхас, два сина Ілія. І сталося, що коли ковчег Господнього заповіту прибув до табору, то весь Ізраїль так голосно закричав, що здригнулась земля. І, почувши цей потужний вигук, филистимці почали питати, чому це такий гучний крик у єврейському таборі? І коли дізналися, що Господній ковчег прибув до табору, то филистимці перелякались і говорили, це їхній Бог прийшов до табору. І потім додали: горе нам, адже чогось подібного досі ще не було. Горе нам, хто врятує нас від руки такого потужного Бога? Ви бачите, ті самі слова, чому, хто врятує? Адже їхні боги вражали єгиптян усякими карами ще перед пустелею. Бачимо, що филистимці, навіть і вони, мали певне пізнання, певне світло, правди істини, щось вони знали з історії, як було раніше. Тож зберіться із силами і виявіть усю мужність. Филистимці, або часом вам не довелось служити євреям, як вони служили вам. Отже, будьте мужніми, вступайте в бій. І филистимці ринулись у бій, вони цілковито розгромили ізраїльтян, так що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло 30 тисяч піших ізраїльтян. Захопили филистимці також і Божий ковчег, а обидва сини Ілія, Хофні та Пінхас, загинули. Давайте ми позадаємо певні, як кажуть, важливі такі питання у цій історії. Ну, перш за все, ще раз бажаємо підкреслити, що згідно Духу пророцтва, це книга Патріархів пророків, сторінка 583, ми читаємо, що Господь не давав наказу або дозволу брати ковчег на війну. Але Ізраїль був впевнений, що він їм забезпечить успіх. А тепер важливі для роздуму запитання, ключові такі сьогодні. Будь ласка, в чат напишіть. Якщо филистимці налякались, були налякані, то як їм вдалося отримати перемогу? З іншого боку, якщо поява ковчегу так сильно піднесло дух Ізраїлю, то чому вони програють цю битву? Також варто зауважити, що Біблія нам дає певні цифри. В перший раз загинуло 4 тисячі без ковчегу. Бачимо, з ковчегом поразка 30 тисяч. Дуже цікаві факти, так? Які принципи, які думки ваші відносно цієї битви між Ізраїлем і филистимцем? Чому, якщо Ізраїль взяв з собою ковчег, він програє битву? Будь ласка, ви можете записати зараз в чаті ваші думки. Я думаю, ці питання, які варті наших роздумів, варті того, щоб ми з вами і серед тижня також зосередили свою увагу на цьому розділі. Це важливий розділ для нас сьогодні, віруючих людей. Бачимо, що филистимці, вони борються за свою свободу. Ізраїль отримує поразку. Вони не привели у відповідність своє життя з Богом. Вони відступили від Бога. І ми розуміємо, і дуже важливий принцип ми беремо, що в нашій духовній битві, а саме про це історія, Мотивація, вона не відіграє такої важливої ролі, великої ролі. Можемо сказати, в принципі, вона безсилою є. Ми не можемо примусити, заставити Бога силою діяти так, як ми бажаємо цього. По суті діла, ми бачимо, що через цей ковчег, через цю, скажімо, магічну дію, да, Ізраїль хотів втягнути, можна так сказати, в лапках, да, маніпулювати десь Богом і втягнути його у цю битву. По суті діла, вони ставились до ковчегу як до, ну, певного такого амулету. Причина поразок, головна причина поразок, це не послух їх. Вони не привели в дію інші важливі речі, не забрали ідолів, гріх не викорінили. Вони до святих речей, до символів ставились як до певних таких амулетів. Можливо, і сьогодні ми також можемо взяти цю невірну стратегію до свого життя. Ми можемо, до прикладу, до Біблії ставитись як до амулету. Да? Ми розуміємо, що ковчег ще лише символ присутності Бога. Але також і бачимо, що без зв'язку з Богом, без побудови стосунків з Ним, символи, вони не працюють, символи, вони не діють. Давайте ми подивимося, я бачу в чаті вже прийшли певні відповіді. Это были эмоции у израильтян, а не Дух Святой их вел. Да, такий. Іноді може бути крик, шум, емоційне таке збудження, да? Але це не завжди ознака Божої присутності і певних моментів відродження. Да? Це була воля Бога для навернення і покаяння. Була самовпевненість Ізраїля. Чудово. Можете протягом сьогоднішніх наших роздумів продовжувати писати відповіді на дуже важливі для нас практичні питання. Отож, може бути помилкова наша опора на певні наші релігійні обряди. Тому щось виконали, щось відвідали, десь були присутніми. Якщо ми неправильно розуміємо ці речі, не відбувається, да, ви правильно кажете, покаяння, зміни життя, послуху, нічого не відбудеться в нашому житті. Навпаки, ситуація може загостритись. Ще більша поразка може бути в нашому житті, як у випадку Ізраїлю. Шум та крик нічого не значить, якщо в основі немає істини, правди, покаяння. Да, і ми відмітили, певна така іронія є, Біблія дає нам ці цифри, підкреслює це, що з ковчегом втрат було більше, ніж без ковчегу. Давайте ми далі продовжуємо читати. Того самого дня пощастило вирвати з поля битви одному веніамінцю. Да? До речі, згідно єврейської традиції, ми не знаємо, чи це правда, чи ні, але є таке припущення, така думка в різних коментарях, що це був Саул. Ми не знаємо, чи так воно, чи ні. Як кажуть, звучить <laughs> дуже гарно. Ось він прибіг у Шило, одяг його розірваний, голова посипана порохом. І коли він наблизився, Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь. Адже його серце тривожилось за долю Божого народу, Божого ковчега. Про що тривожиться сьогодні наше серце? Чим ми з вами стурбовані? Коли ж той чоловік прибіг до міста, розповів, що сталося, усе місто заголосило. Знову ж таки, бачимо, десь така іронія є, що цей воїн, він пробігає повз найповажнішої людини у цьому місці, цього священника Ілія. Ілій стурбований про ковчег, а не про своїх синів. І цей воїн пробігає повз. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за лемент, я чую. Але якраз прибув до нього той чоловік і все розповів Ілію. На той час Ілію було вже 98 років, очі його потемніли, так що він майже не бачив. Десь вже і фізично, і духовно Біблія нам підкреслює вже не перший раз, да? В першій книзі Самуїла ми бачимо це. Отже, той чоловік сказав Ілію: я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля бою. А той запитав, а що сталося, мій син? Відповідаючи, вісник сказав, Ізраїль кинувся втікати перед филистимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини Хофні та Пінхас. І захоплено Божий ковчег. Воїн в першу чергу іде до вдов, яких було вже багато у цьому місті через цю битву. І лише потім він повідомляє про ці чотири трагедії. Ось, і великі такі трагічні новини прийшли у це місто.
Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами, зламав свій хребет і помер, оскільки був чоловіком похилого віку і важким. Він був суддею Ізраїлю 40 років. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітною, незабаром мала народити. Але почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки і народила, оскільки в неї почались перейми. Тож ми бачимо, що люди отримують вістку. Один помирає, друга помирає. Тобто вістки, які ми з вами отримуємо, це певні слова, да, фактично певну інформацію, робить вплив вістка, слова, новини, будемо говорити, погані вістки, вони роблять певний фізичний вплив. Можливо, ми можемо припустити, що в Ілія був інсульт, інфаркт, да? Стається з ним, що він втрачає свідомість, він падає, ламає хребет, відбувається також вплив новин і на фізичні процеси реально в тілі і невістки Ілія. Ось якби такі моменти важливі, і нам варто сьогодні також взяти це до уваги. Які вістки сьогодні лунають в нашій свідомості, в нашому житті, на що ми звертаємо увагу, чим ми переймаємося сьогодні. Це може вплинути і на наш фізичний стан, і це впливає однозначно сьогодні. І коли під час родів вона помирала, то жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповідала і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки він був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку із смертю свого свекра і свого чоловіка. І вона ще раз повторює: відійшла слава Ізраїлю, тому що не стало Божого ковчега. Ось такий розділ в нас, і ми підняли ряд дуже, дуже важливих практичних питань сьогодні для нас. Чому, якщо Ізраїль бере ковчег з собою на битву, то чому вони програють? Якщо филистимляни налякались, то як їм вдалося перемогти? Якщо поява ковчегу так піднесла дух Ізраїлю, то чому вони програють? Які важливі висновки, принципи ми виносимо з цього розділу в духовній нашій війні? Мотивація, вона безсила.
Ми не можемо Бога заставити силою діяти так, як ми хочемо. Ми не можемо втягнути і примусити дати відповідь, як ми хочемо. Ми можемо ставитись до певних символів святих і добрих, як до амулетів, як до Ізраїль поставився до ковчегу. Але нашою опорою не можуть бути обряди. Без відносин з Богом, без зв'язку з Ним, без покаяння, відродження, без послуху, да? Без реальних змін, ну, ми будемо отримувати поразки. Ми з вами побачили дуже цікаву закономірність, що поразка з ковчегом була більшою. І врешті-решт ми бачимо, цей розділ завершується тим, що повідомляються факти про смерть і те, що ми читали в попередніх розділах, пророцтва, про суди, які мають прийти в сім'ю Ілія. Ми бачимо, як Слово Боже, воно виконується безпомилково, однозначно. Те, що Бог сказав передрік, воно так і стається. Я думаю, що достатньо думок в нас для роздумів над цим розділом. Ви можете продовжувати вести свій такий щоденник, записувати ці думки, ці питання, ідеї і роздумувати протягом тижня, сьогодні, особливо, якщо у вас є ще час, приділіть цей час для молитви, для того, щоб як сканером сьогодні, рентгеном, продивитися сьогодні наше власне духовне життя, що є опорою, яка наша мотивація, які причини наших поразок, моїх поразок сьогодні в житті. Чи, можливо, я не повторюю тої самої помилки, яку зробив Ізраїль? Не бачимо різниці між тим, хто рятує, є символи, да? Певні символи. Можливо, символ у нас сьогодні виходить на перше місце, і до Біблії ми можемо ставитись як до амулету, да? До певних обрядів, навіть до нашого молитовного служіння, до молитви. Ми можемо подібно ставитись. А гріх Ілієвих синів і те, що Самуїлові було відкрито, сталося. Да. На жаль, відступлення Ізраїлю від Бога не так причинило біль, як втрата ковчегу. Да. Він розумів, Ілій, да, серйозність цих речей і серйозність цих новин.
Дякую вам за вашу участь. Давайте ми ще помолимось. Помолимось, і тоді ми розійдемось в наші групи. Давайте схилимо наші голови і об'єднаємось в молитві. Дорогий наш Господь, ми вдячні, що у цей ранок Ти нас пробудив до того, щоб ми шукали волі Твої, могли чути голос Твій. І, можливо, сьогодні, Господи, ми дійсно побачили себе у цій історії, у цьому розділі, у цій військовій битві. І головне питання, чому, Господи, чому щось трапляється з нами в житті? Чому є сьогодні поразки і в нашому житті, в наших сім'ях, в церкві, в громадах наших? Ми, Боже, розуміємо, що Ізраїль знав історію про Ахана, про гріх його, про поразки в Гаї. І тоді Ізраїль зробив правильні висновки. Вони досліджували своє серце, вони залишали гріх ідолів, вони змінювали своє життя, приводили у правильні стосунки з тобою своє життя. Боже, ми розуміємо, що послух, він є більш важливим, ніж обряди, жертви, певні символи святі і добрі. Господи, ми просимо, щоб Ти дослідив наше серце, виявив, відкрив, в чому ми сьогодні не праві. Даруй нам цю відповідь, чому. Господь, ми сьогодні благаємо за тих, хто приєднався до цього молитовного служіння, за тих, хто буде дивитись у запису. Боже, ми шукаємо волі Твої. У нас багато питань у житті. І ми розуміємо, що без Тебе, Боже, ми будемо мати ті поразки, ми будемо нещасні, ми не будемо бачити змін. Боже, тому війди у наше життя. Ти нам потрібний більш за все. Пробуди сьогодні церкву Твою, народ Твій. Ми бажаємо про те, щоб ми Твоєю силою могли виконати місію Твою в цей останній час. Згадуємо, Боже, і за Україну. Пробуди народ Твій український. Даруй нам захист. І сьогодні перед нами новий день. Нам не прожити його правильно і вірно без Тебе. Тому просимо, веди нас сьогодні. Давай нам мудрість, правильні рішення. Даруй нам своє керівництво і провидіння. Даруй нам сьогодні побачити руку Твою у своєму житті. Злий на нас Духа Святого. Молитва наша і прохання в ім'я Ісуса Христа. Амінь.